Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. У листопаді та у грудні 2022 року відбулись проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки. За їх результатом була повністю оновлена Палата представників, частково оновлений Сенат і були обрані губернатори в ключових штатах. Отже, давайте ми будемо розбиратись з вами з приводу як результатів цих виборів, так і ключових висновків, які ми можемо побачити, враховуючи результати. Отже, поїхали. Якщо говорити про думки експертів, політологів з приводу того, а якими ж будуть результати, звичайно, ми не можемо їх спрогнозувати в 100% еквіваленті, а в приблизному варіанті, то більшість з них схилялася до думки, що республіканці отримають більшість як в нижній палаті Конгресу, так і у верхній палаті Конгресу, причому значним відривом від демократів. Що у результаті ми побачили у фінальному, можна сказати, протоколі виборів Сполучених Штатів Америки? Отже, Палата представників: було обрано 213 конгресменів від демократів і 222 конгресмена від республіканців. У Сенаті було обрано 51 сенатор від демократів, 49 від республіканців. Також потрібно враховувати, що у Сенаті є один голос додатковий, він має відношення до віце-президента. Тобто при спірних моментах віце-президент також приймає участь у голосуванні. В даному випадку цей голос належить Камалі Гарріс, віце-президенту Сполучених Штатів Америки. Що у нас по губернаторам? 24 штати там проголосували за демократів, 26 лишились за республіканцями, але потрібно враховувати, що не у всіх штатах обирались губернатори. Це загальне число із тими штатами, де вибори не проводились. Які ж ключові висновки ми можемо побачити за результатами цих виборів? Перший висновок, який я виділив, це так зване перше бойове хрещення Джозефа Байдена на виборах в якості президента Сполучених Штатів Америки. Тому що ви цілком розумієте, що якби всі дві палати були підконтрольні республіканцям, Джозефу Байдену і адміністрації його, було дуже важко співпрацювати з цими палатами у прийнятті різноманітних законів, ініціатив, і в тому числі, коли ми говоримо про допомогу українській державі.
А тепер виходить ситуація у тому, що якщо, до прикладу, Палата представників, яка буде контролюватися республіканцями, будуть приймати знову ж таки рішення, які будуть не подобатись, до прикладу, адміністрації президента Сполучених Штатів Америки, вони будуть легко блокуватися у верхній палаті, це у Сенаті. І тут потрібно буде йти на компроміси для того, щоб в результаті якісь закони все ж таки потрапляли на підпис Джозефу Байдену. Тому що якщо компромісів не буде, це буде повністю заблокована робота. Тобто нижня палата не зможе приймати ті чи інші федеральні закони, а верхня палата просто не зможе їх затверджувати. То в даному випадку Байден досить гідно пройшов це бойове хрещення, і про ймовірний його імпічмент можна говорити з великою вірогідністю, що цього не відбудеться, тому що якщо Палата представників навіть спроможеться зібрати голоси за цей імпічмент, то відповідно Сенат навряд чи це рішення прийме, і Джозеф Байден буде далі президентом. Тобто для Джозефа Байдена, для адміністрації Сполучених Штатів Америки ці результати є досить прийнятними, або я б навіть сказав, робочими. Тут можна за допомогою різних людей, які є лобістами, в принципі, лобіювати ті чи інші ініціативи. Другий ключовий висновок, який можна зробити з цих виборів, це не повний провал республіканців, але й не остаточна перемога. Тому що республіканці розраховували на набагато більші показники. Взагалі говорилося про те, що республіканці могли отримати там від 230 до 250 місць в Палаті представників, і в Сенаті також говорилося там від 50 до 54. А у результаті відбулося те, що вони отримали 222 в Палаті представників і у Сенаті 49. Чому я говорю про те, що це частковий провал або не остаточна перемога? Тому що у республіканців зараз назріває досить складна внутрішня ситуація, це боротьба між так званими трампістами, більшість яких, на наше щастя, не потрапило в Палату представників і Сенат, і тими республіканцями, які традиційно проходили у цій політичній партії. Якщо ці розкольні тенденції будуть продовжуватися, це призведе до того, що демократів будуть досить гарні шанси для того, щоб отримувати подальшу перемоги на як проміжних виборах, так і у виборах, коли буде обиратися президент Сполучених Штатів Америки. І тут потрібно республіканцям задуматися про причини. А причини вони якраз виходять із третього висновку, який я назвав «Сумний Трамп». Чому я його так назвав? Тому що, як я вже зазначив, багато трампістів вони не змогли потрапити в нижню або верхню палату Сполучених Штатів Америки, або стати губернаторами тих чи інших штатів. Чому Трамп у нас сумний? Тому що, перше, трампісти, більшість не змогли потрапити, як я вже зазначив, на свої місця. Другий момент, що у Трампа є дуже серйозний суперник серед республіканців, це Десантіс, який переміг в штаті Флорида. І тут потрібно говорити про те, що Десантіс може мати більшу підтримку серед республіканців, ніж має її Дональд Трамп. Чому, знову ж таки, Трамп зазнав такого фіаско на цих виборах? Це пов'язується, знову ж таки, з тими його антирейтингами, які знаходяться, ну, на рівні 55-60, а в деяких штатах і більше відсотків. Тобто абсолютно незрозуміло, на що він розраховував, коли підтримував тих чи інших кандидатів, дивлячись на свої антирейтингові показники. Ніхто не говорить про те, що у Джозефа Байдена з рейтингами все набагато краще, але тут президент України своєю партією вони змогли змобілізуватися для того, щоб трішки покращити ситуацію. І дійсно рейтингові показники у жовтні, в листопаді вони покращувалися у Джозефа Байдена, там навіть була позначка 40-46%. І це призвело, в принципі, до того, що демократи змогли врятувати цю ситуацію. У ситуації з Трампом ці показники погіршуються, і йому буде дуже важко в подальшому пояснити суспільству, а чому ж він може бути переобраний, що він може ще, знову ж таки, запропонувати. У 2016 році ця стратегія нового політика, вона спрацьовувала, у 2024 році це працює з дуже-дуже маленькою вирогідністю. Тому Трамп у нас сумний, багато що не вийшло, і тут вже не говориться про перемогу у виборах, тут ставиться під сумнів його перемога у праймеріз серед республіканців. Тому будемо далі слідкувати за тим, що буде відбуватися в цих процесах, але Трамп реально ці вибори не то що програв, а він от його трампісти отримали поразку на цих виборах і абсолютно не ті результати, на які, ну, таки розраховувалося. Розраховувалося, що республіканці виграють дві палати, буде помпезна промова, і таким чином Трамп намагався будувати свою передвиборчу гонку. Але не сталося, як гадалось, сталося зовсім по-іншому. Четвертий висновок, який ми можемо зробити з цих результатів виборів, це вигоди і ризики для України. Мене в даному випадку дуже лякає думка українців, і мене бісить про те, що її люблять нав'язувати оці от російські кагебісти, які чомусь вирішили, що якщо вони прогулялися по Капітолію один раз, то вони вже фактично знають, що відбувається в Білому домі, і в мене складається відчуття, що таким людям, як Пінковський, цей Швець, що їм Дональд Трамп і Джозеф Байден щоденно телефонує і викладає весь порядок денний штатів. До чого я веду? До того, що для України тут важливо збереження двопартійної підтримки, в незалежності від того, який склад нижньої палати, а який склад верхньої палати. Ті люди, які вам будуть розповідати про те, що да у нас тільки демократи, наші союзники, а республіканці там такі погані люди, бо там є і трампісти, і люди, які виступають проти якоїсь допомоги, ці люди, вони не розуміють наслідків. Тому що ми абсолютно не переконані в тому, що у 2024 році демократи прям здобудуть перемогу у всіх палатах і там Байден отримає другий кабінет в Білому домі. Цього не знаємо. Результати можуть абсолютно змінитися. І повномасштабна війна, яку розв'язала Росія проти України, це також буде певним фактором від результатів цієї війни. Якщо хтось думає, що це не буде впливати, я вам одразу говорю, що це також буде впливати на істеблішмент. Тому які для нас ризики. Ризик того, що якщо ми будемо далі говорити про те, що от ці республіканці не хочуть нам щось допомагати, чи говорити якусь надмірну критику про них, то ті республіканці в подальшому реально можуть блокувати будь-які ініціативи для подачі зброї України. На даний період часу я не бачу того, що республіканці в повному складі будуть виступати за блокування військової допомоги для Сполучених Штатів Америки. 213 голосів у демократів є. Я абсолютно переконаний, що до цих голосів, ну, доєднається точно, ну, 50, можливо, менше, 10, 20, 30, 50 голосів республіканців. В принципі, цей закон про виділення військової допомоги, він зможе пройти, а відповідно Сенат, де більшість, ну, таки за демократів, це також буде затверджена ця військова допомога. Для нас в чому вигода? В тому, що ми можемо продовжувати співпрацювати навіть із тими самими трампістами. Я би їх би не скидував би з рахунків. З ними також потрібно працювати. Не говорю про те, що вони всі будуть підтримувати Україну, але якусь частину, я вважаю, можна переконати. Тому це, знову ж таки, для нас нове вікно від можливостей для того, щоб спілкуватися з конгресменами і таким чином мати двопартійну підтримку. Не розповідайте, звертаюся до людей, які розповідають про відсутність двопартійної підтримки, що це не збіжний процес, тому що в результаті воно може так відбутися. І ще я хотів би, враховуючи цей висновок, звернутися до наших телеведучих і експертів. Ну, припиніть вже запрошувати оцих от Іларіонових, оцих от Табахів, оцих Пінковських, які можуть робити якісь срачі в прямих ефірах, да? Ті за демократів, ті за республіканців. Це також буде негативно відображатися, тому що будь-який американець може запитати, а чому це українці вирішують, кого нам обирати? Ми маємо говорити про те, що нас цікавить двопартійна підтримка як республіканців, так і демократів. І це потрібно запам'ятати раз і назавжди, тому що від цього буде залежати військова допомога Сполучених Штатів Америки. І останній висновок, він буде такий найкращий, про те, що у Володимира Путіна знову тут нічого не вийшло. Тобто от найбільше фіаско від цих виборів отримала Російська Федерація. Тому що вони реально думали про те, що республіканці візьмуть верх в двох палатах, буде повністю заблокована підтримка для України. Ну, вони трішки забули про те, що Байден взагалі-то підписав закон стосовно ленд-лізу, і цей закон дає йому спрощення процедури для того, щоб направляти нам зброю. Тобто Російська Федерація абсолютно їх не задовільнили ці результати, і вони розуміють, що з великою вірогідністю, що допомога буде продовжувати сюди надходити, і це буде наближувати перемогу української держави. У росіян, як завжди, нічого не вийшло, пропаганда не спрацювала, їм просто ніхто не пояснює про те, що це в Російській Федерації пропаганда працює. В Сполучених Штатах Америки вибори 2020 і 2022 року все ж таки показали, що холодний розум бере верх над емоціями. І це досить важливо. Загалом це коротко, що я вам хотів розповісти з приводу підсумків виборів в Сполучених Штатах Америки. Я хочу знову ж таки вас закликати підписуватись на мій YouTube канал, ставити вподобайки під цим відео, коментувати його та залишатись в тренді найкращої політичної аналітики. І ви також повинні розуміти, що головний спонсор того, що ми можемо знімати такі відеоматеріали, є наші Збройні Сили України, які зараз боронять нашу державу від російської агресії. Слава Збройним силам України, слава Україні, смерть російським окупантам. На все добре, до побачення.